Кажу, для твоїх, короче, підписників, коли ми тобі його купили, то він для тебе був великий, а зараз ти коли їдеш, тебе ноги торчать з бака, ти для тебе вже маленький став, бачиш?
Да.
Реально маленький. І що, але все рівно прикольний, скажи.
Да.
Ну, маленький такий, чіткий.
Поїхали, ти на моєму великому, а я на мал- маленькому. Все, їде.
<laughs> Давай, катайся ще проїдься. Каже, ти на моєму великому. Він же од- одвик від передачі, тут не треба нічого нажимати. Для научитися їздити на мотоциклі саме то. Цей моцик в нього з дев'яти, з дев'яти років, виходить. Зараз йому дванадцять років вже він у нас. Рік уже як пітбайк Нікіта купив, хто не в курсі. А тут у нього перший мотоцикл, коротше. Чи максимально в нього шістдесят, вже не раз в роликах говорили в шорцах. На лайв-каналі він в нього не крепко там попадався. А тормоза під піщат, бачиш, що? Що, крутяк?
Да.
Класно. Можеш з'їздити на луг поганяти, якщо хочеш. Я тобі вже там не буду знімати. Не робить світло, треба дивитися.
Світло.
За, зато кря- крякалка є.
Пердить.
Пердить. <laughs>